Українська народна казка «Дід, баба і вовк-співак». Жили собі дід та баба. Але не в селі, а в хатці, захованій серед дрімучого густого лісу. Дерева стояли такі високі, що майже хмари торкалися їхніх верхівок, а пташки щебетали так голосно, ніби кожна хотіла заспівати свою пісню. Настало новорічне свято. Дід і баба гарно приготувалися. На столі стояли пахучі пироги, у куточку свіжо накритий скатертинами стіл, а вогонь у печі тихо потріскував, зігріваючи всю хату. Вони чекали гостей, але час ішов, а ніхто не йшов. Хата стояла далеко від села, і ліс навколо був темним і глибоким. Серце діда й баби почало сумувати. Раптом вони почули стук у двері. Серця забились швидше. «Хто там?» – запитали дід і баба. З того боку почулися слова. «Дозвольте заспівати!» Дід і баба разом відповіли: «Співайте!» І раптом за дверей пролунав глибокий, товстий голос. А в діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай діду ягничку. Дід глянув на бабу, вона стримала сльози. «Не дам», – сказав дід. «Ягничка в нас одна». «І я не дам», – мовила баба. Та вовк, який був зовсім не звичайним, а співаком, почав стукати у вікна, грюкати у двері так сильно, що вся хата затремтіла. «Давай, бо я тебе з'їм». Що ж було робити? Дід взяв ягничку і повів її за хату. Вовк схопив ягничку на плечі і поніс у глибокий ліс. Там вовк спокійно з'їв ягничку та вже незабаром повернувся. Підійшов до вікна і знову вголос: «Дозвольте заспівати!» Дід уже став мудріший. «Нема чого давати!» А вовк так грюкав у двері і вікна, що знову загрожував: «Дозвольте, бо я і вас з'їм!» Дід зітхнув і погодився. «Співай!» Вовк заспівав так, що листя на деревах затремтіло.
А в діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, теличку. Дід з бабою плакали. Теличка була їхньою останньою худобою. Вовк лютував, грюкав, гриз стіни. Дід не мав вибору і віддав теличку. Вовк знову схопив її і поніс у ліс. Але вовк не встиг з'їсти її повністю, бо був надто ситий ягничкою. Повернувся вовк і знову давай. Дозвольте заспівати. Нема чого давати, відповів дід. Тоді вовк почав ламати двері, грюкати так голосно, що вже хата могла впасти. Давай, бо й тебе з'їм. Дід, хоч і серце у нього болілося, швидко від страху сказав: Співай. Вовк заспівав. А в діда перша ягничка, друга теличка, третя баба, давай, діду, бабу. Не дам, сказав дід. Давай, бо й тебе з'їм, хату поламаю, заволав вовк. Дід попрощався з бабою, і баба, зав'язавши голову великою хусткою, пішла за вовком. Вовк поніс бабу в ліс до того самого місця, де ще лежала недоїдена теличка. Посадив її на пеньок і сам став їсти теличку. Баба сиділа на пеньку і тихо шепотіла. Вгору, вгору, вгору. Вовк підняв очі. Що ти кажеш? Та кажу, щоб ти швидше їв і мене з'їв, відповіла баба. Вовк їв і їв, а баба знову шепотіла. Вгору, пеньку, вгору, вгору, вгору. Коли вовк поїв і хотів вже з'їсти бабу, глянув, а вона сидить високо на пеньку. Розлютився вовк, почав гризти пеньок. Але зуби у нього тріснули, і він пішов до коваля вставляти залізні. Баба сиділа на пеньку і казала: Рости, рости, пеньку вниз, рости, рости вниз. Пеньок став низенький. Баба зіскочила і пішла. Іде баба лісом, вже втомлена, та бачить хатку, зроблену з сиру і масла, а колодка теж із сиру і масла.
Вона відірвала колодку і з'їла, а сама зайшла в хатку. Тут усе – і стіни, і стеля, і підлога – було з сиру та масла. Баба наїлася і сховалася під корито. Вечором прийшли дикі кози, господарі цієї сирної хатки. «Хто був у нашій хаті? Хто поламав грубу?» – запитали вони. Ніхто не відповідає. Кози подоїлися, заштукатурили грубу і лягли спати. Наступного дня пішли пастись, а цап залишився сторожити хатку. Баба під коритом тихенько шепотіла: «Спи, спи, цапуньку, на одне очко і на друге». І цап заснув. Баба вилізла, наїлася сиру і знову заховалася. Кози повернулися, забили цапа, що не охороняв хатку, подоїлися, заштукатурили дірки і знову пішли пастися. Наступного дня цап залишився з трьома очима. Баба під коритом шепотіла: «Спи, спи, цапуньку, на одне оченятко і на друге». Цап заснув на два, а третім оком дивився. Баба вилізла, щоб з'їсти сиру і масла, але цап схопив її за рукав. Кози хотіли бабу забити, та вона попросила залишити жити і пообіцяла служити їм вірно. І справді, баба трудилась, носила воду, рвала траву, мітла хатку. Кози до неї звикли і перестали сторожити. Добре було козам жити з бабою, а бабі скучно за дідом. Коли кози пішли пастись, баба наколупала сиру і масла в платок і пішла до діда. Приходить до хати, залізла на горище, сідає над діркою. Дід наварив кашу і сів їсти. Баба кинула кусок масла в кашу, а дід подумав, що щось впало, і виляв кашу у цебрик. Ще була каша в горщику, дід знову їв. Баба знову кинула масло в кашу. Дід розкусив, що каша смачна, і з'їв усю повністю. Тоді баба сказала: «Дідусю, зніми мене». Дід зрадів і зняв бабу з горища. І жили вони далі щасливо, добро наживали, у любові та злагоді. Якщо ця казка торкнулась твого серця, підпишись, щоб не пропустити наступну. Вони вже на шляху до тебе.